Ми вже четверте питання говоримо про Росію, я би взагалі про них не говорив. Хай вони самі себе піарять. Розумієте, для чого нам їм робити рекламу? Вони спортсмени, вони приймали рішення, вони це свідомо робили, потрапили. Другим пунктом Олімпійської хартії є написано правила чесної гри. Дотримуємося, посміхаємося і любимося. А так, якщо з тобою грають нечесно, дуже правильно сказали от мої колеги, що заслужили, значить до побачення, не виступаєш. Стосовно суддівства, можу сказати, що у нас було п'ятдесят п'ять спортсменів, це з четвертого по шосте місце. І в більшій половині це були суддівські помилки. Ми аналізували, це були суддівські втручання і помилки були. І тому саме зараз ми ініціювали перед Кабінетом міністрів, щоб виплатити цим людям також преміальні гроші, не такі, звичайно, як, як виплатили призерам, але НОК, Міжнародний МОК, Олімпійський комітет, він дає за перші три місяці дає медалі, за четверте, п'яте, шосте дає грамоти. І так, я вважаю, що це буде в цій ситуації дуже гарно. Люди, може, не сподіваються, може, хтось зараз це вперше чує, але є така позиція, і вже нам, дякувати Богу, дали згоду Міністерство фінансів. Є, правда, у нас там непорозуміння просто, але боремося і достойно.
Непорозуміння з ким і які?
Ну, знаєте, деколи керівник відділу Міністерства фінансів вирішує всю політику нашого, взагалі, нашої галузі. Я це, наприклад, не розумію. Звідки він може знати, скільки нам треба кількість навчально-тренувальних годин і яке нам треба харчування. Є для цього науковці, які співпрацюють от, з інваспортом, співпрацює більше науковців, з нам, у нас трошки менше. Ми б хотіли, щоб над нашими спортсменами також так дивилися, бо я дивився, як навіть виводять стадіон, виводять на сектор, виводять на арену і три чоловіка. У нас таких можливостей немає, на жаль. Але е, намагаємося, прагнемо, будемо доказувати е, забезпечення на одну, на одного спортсмена національної збірної у нас е, маємо на сьогоднішній день менше. І не можемо довести, що, що треба більше. Е, чому? Тому що реально, якщо навіть взяти по забезпеченню, от як у Валерія Михайловича вони забезпечені, це я вважаю, що його заслуга, і їх всіх разом, бо вони одна єдина сім'я. І ніхто проти на свій вид спорту і на своє, на свій, на своє це гніздечко родинне ніхто нічого поганого не робить, бо це також створює негатив, це також створює громадську думку. І так є багато журналістів нечистих на руку, які нас поливають брудом. Я вважаю, треба триматися купи і треба в кінці кінців відкривати очі на те, що ми взагалі як галузь є провідною, ми презентуємо Україну на цілий світ. І якщо наша підготовка реально мала би коштувати в п'ять разів більше, а ми, я вам чесно кажу, що ми, от п'ята частина від того, ми маємо от таке забезпечення. Я е, з свого боку буду намагатися про це говорити. Я хочу, щоб, щоб ми дійсно гідно мали і бази, яких за двадцять п'ять років, на жаль, дуже мало збудовано. Я буду намагатися, щоб ми мали фінансування, от таке адекватне, яке мають на сьогоднішній день наші брати паралімпійці.
Ви в частності.
Дуже би хотілося.